Друзі, доброго дня! Зараз у нас буде розмова з дуже цікавою людиною, українським воїном. Оцей дуже молодий юнак, це дуже авторитетний командир розвідувальної групи в загоні спеціального призначення «Скала» Збройних сил України. Позивний «Чечен».
Так.
Друже, вітаю, велика честь.
Дякую, дякую, взаємно.
Розкажи, будь ласка, скільки вам років?
22.
Скільки на вашому рахунку таких штурмових атак, заходів на ворожі позиції?
Точно сказати не можу. Було багато виходів і на цьому напрямку, і до цього напрямку теж були, ну, я не вважав. На цьому десь 8-9, десь так.
На цьому напрямку?
Так.
Друже, а як ти, солдат, який в минулому році ще був строковиком, зараз вже став командиром розвідгрупи? І скільки в тебе в групі людей?
10.
І життя 10 людей залежить вже від твоїх рішень, від твого бачення.
10. Так, да, хлопці довіряють, ну, і я кожному своєму бійцю довіряю, можу положитися на нього, я знаю, як він рухається. Допустим, я йому там скажу, візьми лівіше, метрів 5. Він то, ну, і закріпись там. Він це зробить. У нас немає такого, щоб, типу, та ні, я не піду, і давай это, тікай зразу. У нас все злагоджено происходит. Хлопці довіряють мені і йдуть за мною.
Ну, а які заслуги, чому, після чого, після яких подій тебе зробили командиром розвідгрупи?
Після виходів, так, отак. Ну, після виходів, тому що я йшов вместе з ними, ми підходили, я йшов в перших рядах з хлопцями, ми підходили до них, до танка того розбитого в місті, ну, я перший йшов.
Що таке трапилось? Пригадай, пригадай.
Отак от ми йшли, у нас дві двоєчки, я перший йшов, і тут хлопчик був. Ну, я йшов перший, вони йшли за мною. Так от, я думаю, так от, так.
Ти сам викликався йти першим?
Командир групи не може йти перший. Це мозк. Все залежить від нього. Так що. Ну, я вирішив так, тому що, ну, це були перші виходи, і як-то і мені треба довір'я заслужити.
Який результат бою?
Успішний. Результат був успішний.
Які втрати противника?
Противника там було 3-4. Всі здаватися там ніхто не хотів. І так вийшло, що прийшлось зачистити. У нас теж то були 300, два. То мы уже на откате, и артиллерия немножко побила наших парней. Ну, ничего, все здорові, всі цілі, без, ну, таких уж серйозних травм, це повезло. Одному в щеку залетело, маленький осколочек. Достали, все хорошо, уже в строю тоже.
Які найбільш такі виходи, які ти найбільш запам'ятовував для себе, в тебе були на війні?
Був у нас виход десь п'ятий, може. Ми вже на іншому напрямку немножко теж заходили в посадку. Я залишив на прикриття нам пулеметчика нашого одного, ну, метрів 50 від ворога. Відправив дві двоєчки по посадці самій, щоб не було засідки там ніякої, ну, акуратно, тихо. У нас на автоматах стоять прилади ночного бачення. Все як має бути. Наш командир батальйону нас всім забезпечує.
Тобто це ти вночі йшов?
Так. Ми вийшли тоді десь около другої ночі, вже з крайньої нашої позиції. Десь за півчасика, за часик ми підійшли вже до ворога, до окопів. У них така кругова була оборона. Тут був бліндажик у них і тут. Ми отак от зайшли. Тут я поставив пулеметчика другого. І отак от ми потихонечку закинули їх гранат 5 їм.
Понесли вони потері, і тоді ми взяли її в полон. Взяли в полон.
Скільки полонених?
Тоді одного. Два. Два, да, один був ранений, полонений. Теж вивели. Вивели їх. Потім поступила команда вернутися, закріпитись. Ми закріпляємося, чекаємо союзників. Заходять союзники. Ми ще посиділи з ними, ну, трошки, ну, буквально минут 15. Поступила команда відкатуватися, і ми вже відкатились. Все. Був тоді у нас, да, поранений в шею один хлопець. Ну, все хорошо, він зараз в строю.
Про перший свій вихід, як ти солдатом був, розкажи, от ти прибув і одразу викликався. Ну, як ти пішов в розвідку, на виходи? Є багато різних посад, можна бути і оператором аеророзвідки, і інші посади.
Командиром побачив, ну, мене так виходить. Ну, це не я ж сам же вибрав. Ну, це назначив мій командир батальйону. Ну, він так рішив, ну, це його бачення, я його підтримую в будь-якому випадку.
Як тобі ні в кого не викликало питання от з людей старших за віком, чому от такий молодий хлопчина, командир, солдат, простий солдат, 22 роки, командує 10 підрозділ з 10 дорослих чоловіків?
Ні. Ніхто, ну, ніколи такого питання навіть не задавав. І, може, хотять, але поки такого не було. Поки.
Розкажи про свій перший вихід, як ти пішов в атаку на російські позиції, що це було?
Да, було дуже страшно. Перший вихід, да, страшно було.
Це було вдень?
Так, то було день, то було в Бахмуті. Начався плотный огонь такий, ну, перестрелка. И адреналин, не знаю, я как-то аж с улыбкой <laughs> это все было на адреналине. Перестрелка, перестрелка. І потім кажуть, там на другому етажі, в другому вікні пулеметчик сидить. Я беру муху, розкриваю, з угла здания вилітаю, стріляю і попадаю. Ну, так от потом со временем привыкаешь, привыкаешь і вже як хобі.
Як хобі?
Так.
А, цікаве хобі.
Да.
Ну, мама, тато, як...
Вони дуже проти цього. Я спочатку вообще не говорив, що я хочу піти, бо я знав, що буде ні, тобі не треба, тобі не треба це. Ну, як не треба, хто тоді? Раз не ми.
Друже, що тобі дає таку мотивацію на війні не просто бути тут, а діяти максимально активно і грати таку визначну роль в своєму підрозділі?
В першу чергу мотивує дуже сильно наш командир батальйону. Та надежда наша, ну, йти вперед, наші діти.
Як вони відносяться к ним, жінкам, що вони роблять з ними, цього не хоче ніхто. Це дуже страшно, що вони роблять. І щоб вони не пішли далі. Цього не можна допустити.
Які результати бойової роботи твоєї групи, скільки ви знищили противника, скільки взяли у полон?
Уф, я не знаю, скільки ми знищили, <laughs> це ми не вважали. Так, примерно. В полоні у нас десь моя група взяла десь 3-4, і остальні штурмові дії, коли проводились, остальні вони брали.
Тобі часто доводилось бачити противника в приціл?
Кожен раз. Ну, і в приціл, і впритик. Ми в основному заходимо к ним дуже близько. Прямо під окопи, к позиціям їм заходимо і врасплох на духи залітаємо, закидаємо гранатами, ну, тупо знищуємо їх. Хто не ну, да, здавайся, мовчить, значить не хоче, значить йому нравиться, що вони роблять. Приходиться їх знищувати.
Як забезпечення у вас, зброя?
Зброя у нас найвищого класу. Так що це командир наш все зробив, дістав, знайшов, не знаю, як це, ну, в нього все виходить, він все робить для людей своїх. Що потрібно, зразу все знаходять. Все.
Друже, ну я хотів би побажати тобі вдачі, хотів побажати здоров'я і щиро просто пишаюсь, що такі є у нас співгромадяни і є такі духовиті, духовиті молоді люди, які є, на мій погляд, взірцем для свого покоління.
Дякую. Дякую, дякую.
Дякую тобі.
Дякую. Дякую вам.